Привіт! Це канал про психологію, стосунки і життя, яке хочеться жити. І мене звати Ігор Rudzik. Сьогодні поговоримо на дуже важливу тему – про різні емоції. У гештальт-терапії емоції – це не вороги, які заважають жити, а сигнали про важливе. Вони вказують на наші потреби, кордони, контакти з іншими і з собою. І проблема не в тому, що ми щось не так відчуваємо, а в тому, що часто не розуміємо, що з нами відбувається, або не дозволяємо собі це відчути. Гештальт-терапія вчить, перш ніж щось змінювати, треба це усвідомити. І саме через емоції ми часто приходимо до контакту із собою. Основні принципи роботи з емоціями у гештальт-підході. Емоції як феномени в полі. І ми не відчуваємо емоцію просто так. Вона виникає у взаємодії з іншими людьми, з обставинами, які відбуваються, і з власною історією. Гештальт-терапевт допомагає клієнту дослідити, у якій ситуації виникла ця емоція, що вона говорить про контакт, або якого бракує, або який порушено, що хочеться зробити в цьому почутті. Можна дослідити емоції тут і тепер. У терапевтичному процесі ми не лише говоримо про емоцію, а намагаємося відчути її прямо зараз. Наприклад, я злився на маму минулого тижня. А ми запитуємо, а що ти відчуваєш, коли зараз згадуєш про цю ситуацію? Де це в тілі? Як тобі з цим бути зараз поруч зі мною? І це допомагає вийти з розуміння головою до життєвого досвіду, і саме в ньому можливе зцілення. Ще є важкі емоції. Ну, про більш важкі емоції можна більше узнатися в програмі підготовки гештальт-терапевтів, а я зараз дам коротке пояснення для вас, друзі. Одна така емоція – гнів. Гнів – емоція, яка часто не дозволена. Його соромлять, стримують, або він вибухає неконтрольовано.
У гештальті ми досліджуємо гнів як спробу відстояти кордони або захистити щось важливе. І задаємо питання, які допомагають, а на що спрямований цей гнів? Або що або хто був порушений? Або чого я насправді хочу, коли гніваюсь? І насправді гнів – це енергія. Коли її не пригнічувати, цю енергію, цей гнів, а зрозуміти, вона може трансформуватися у ясну дію і може бути значимою для вашого життя. Наступна важка емоція – це сум. Сум часто приховується або уникається через страх розвалитись. У гештальті ми підтримуємо людину в тому, щоб бути у сумі, не поспішати вийти з цього, а побути з цим почуттям, побачити, що за ним – втрата, чи потреба в підтримці, чи зміна. Саме пережитий смуток – шлях до завершення гештальту, незавершених справ чи якихось процесів, які відбувалися у вас раніше у вашому житті. Наступна важка емоція – це тривога. Тривога – це емоція, яка сигналізує про розрив між тут і тепер і уявленим майбутнім. Гештальт працює з тривогою через заземлення в теперішньому моменті. Це означає, що ви думаєте про те, що зараз є, що навколишнє вас оточує, що змінюється навколо вас і що ви можете прослідкувати. Через роботу з тілом, тому що тіло знаходиться також в цьому моменті. І ще можна уточнити фантазії. А що ж саме може статись? Чи правда це? Або можна виявити потребу, яку покриває ця тривога. Наступна важка емоція – це сором. Сором – це одна з найпотужніших емоцій, яка може відсікти нас від контакту. У гештальті з соромом працюють дуже обережно, повільно, з підтримкою, створюючи безпечний простір для дослідження.
Сором часто це досвід «я щось не таке» або щось інше. Через контакт з терапевтом у прийнятті людина отримує новий досвід бути вразливим і невідкинутим. Отже, які ж бувають техніки роботи в гештальт-терапії з емоціями? Перше – це озвучення тілесного досвіду. Що ти зараз відчуваєш у тілі? Наступне може бути емоційні діалоги. Це порожній стілець, дуже така поширена техніка. Можливість висловити почуття уявному співрозмовнику. Посадити його, цього уявного співрозмовника, на стілець і емоційно висловити те, що не вдавалося висловлювати, якби цей співрозмовник був тут, перед вами. Але уявний співрозмовник, він є безпечний. Йому можна висловити все те, що ви утримували в собі. Наступне – це робота з полярностями. Це можуть бути <laughs> суперечливі емоції. Я злюся, але я боюся злитися. Отже, ви розумієте, що і можна злитися, і боюся злитися, і це зовсім розриває. І це можна досліджувати. Досліджувати, що ж так вас тяне в дві сторони, в одну і в другу. Ще один важливий момент – це дослідження циклу контакту. У гештальті є така крива – цикл контакту. На якому етапі я застрягаю? Де блокується емоція? І ще важливий такий момент – це експеримент. Можна дозволити собі по-новому виражати емоцію. Можна виражати через рух, через голос, через жести. Отже, хочу що сказати на завершення, що гештальт-терапія не навчає керувати емоціями, а пропонує бути з ними у контакті. Через уважне дослідження, дозвіл прийняття. Емоція стає ресурсом, сигналом і енергією до змін. І запам'ятайте, Ми не зникаємо в емоціях, ми знаходимо себе в них. І емоція – це двері, а не тупик. А гештальт-терапія допомагає відчинити ці двері і побачити, що за ними. Якщо тобі відгукується те, про що я сьогодні розповідав, можливо, настав час дати собі шанс на інший досвід. Можна спробувати терапію, індивідуально або в групі, і побачити, як це бути з собою і не тікати. Також можна пройти навчання першого ступеню підготовки гештальт-терапевтів, які я проводжу із колегою гештальт-терапевтом. Пиши мені, якщо маєш запитання або хочеш дізнатися більше, буду радий відповісти. Підписуйтесь на канал, буде ще багато відео про психіку, стосунки, життя і яке хочеться жити. Дякую вам за перегляд.